Друзі, вітаю вас на каналі. У нас сьогодні середа, дивіться, яке сонечко гарне. Я йду годувати курочок. Це вчора і сьогодні таке сонце було, що сніг майже розтанув. А до цього такий сніг стояв і тут, все було закрите, ніхто нікуди не виходив, ні кози, ні кури. Ой, як гарно співає цей А Я їм трошки хочу дати кукурузки. Вони таке люблять. Так, а це на завтра вам залишу. У нас у цьому році мало кукурудзи, Ми годуємо їх. В основному пшеницею і замішуємо їм висівки, їжу там, обрізки, які остаються, там картопельку чистимо. Таке вони їдять. Ну і це зараз так, погода така, що й ми поміняли місце, то вони в нас не несуться. Хочу там, щоб гнізда їм поробити. Я думаю, може, вони звикнуть уже до цього місця та й будуть нестися. А ми в той сарайчик перевели. Козичок. Зараз піду, вони там роблять. Може її випущу на сонечку. Ходять. Олег їх откривав. То вони так ходили. Добре. І ще хочу розкидати там, де зерно, пакетики від е, крис, бо завелася якась там уже криса. А хто це у нас тут є? Дівчата, хлоп'ята? Ой, а тепло у вас тут так, що й не хочеться їй двері відкривати. Ти дівчинка моя хороша. А ти хлопчик хороший. Що у вас тут є? Що їсти? І водичка є, і зерно є. О, а ви тут що робите? Ці дівчата повилазили. Ми тут забивали, коли вітер дув. забивали і порвали його. Треба буде з тої сторони забити. Виходьте, давайте трошки на двір. Ану, виходьте на двір. Трошки подихайте свіжим повітрям. Тут наші дівчата. Сидять, вас теж випущу. Виходьте. Ой, такі хороші дівчатка мої. Походіть трошки тут, походіть. Так, ну вони хай ходять. Сьогодні все одно ніхто нікуди не буде не пасти, ніхто нікуди вести не буде, бо кругом болото стоїть Все порозставало. Теж стане розпогодиться та поприбираємо тут у цьому дворику. Тепер хочу піти дати крисам трошки поїсти. У нас світла немає, ми підзаряджаємо телефон по вечорам. Телефони, бо я на свій знімаю і дзвоню з нього.